Добрий день, малята і дорослі! Сьогодні у нас аплікація, і ми з вами будемо робити гілочки верби. З приходом весни на гілочках верби розпускаються м'якенькі та ніжні вербові котики. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньке кошеня. Верба – одне із найулюбленіших дерев українців та символ нашої країни. В народі кажуть, без верби і калини нема України. Вербою обсаджували ставки і річки. Квітуча верба – віщунка весни. Зацвіла верба – весна прийшла, кажуть у народі. Верба є так символом молодості. А також верба є символом вербної неділі. Давним-давно, близько 2000 років тому, у цей день Ісус Христос в оточенні своїх учнів в'їхав в Єрусалим. Місцями і гості вітали Ісуса, віддавали шану, устеляли дорогу, по якій ступав Христос своїм одягом і гілками пальми. Але чому вербна неділя? Тому що пальмові гілочки замінили на гілочки верби. Гілочки верби святили, приносили додому і злегка били свяченою вербою. Бажали здоров'я, щоб діти, дорослі були всі здорові, дітки росли здоровими і казали: верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень і вже недалечко червоне яєчко. Так, що, дітки, нам потрібно для того, щоб зробити гілочки верби? Ми бачимо, нам потрібно кольоровий папір, кольоровий картон, ось дивіться, половинка листка. Так. Коричневий колір, синій колір, дві тарілочки. В одній клей я налила, бачите, а в другій тарілочці водичка, трошки водички. Звичайна вата. А ще я надію, що в кожного є вдома вушні палички ось такі. Їх потрібно обрізати і вийде у вас ось такі, теж якби ватні тут такі штучки. Так, із коричневого паперу ми вирізаємо три смужки. Ось такі, дивіться. Беремо ножиці. Пам'ятаємо, що з ножицями потрібно бути обережним. Так, ріжемо три смужечки. Ось.
Бачите, один кінець у нас тут ширший внизу, вверху вужчий. Так, я вже вирізала три смужечки і наклеїмо на наш картон. Можете взяти любого кольору. Я взяла жовтий колір. Так, наклеїмо три ось таких смужечки. Ось одна. Так. Друга смужечка. Так. Робимо такий букетик. І третя смужечка. Так. Ось. Так. На смужечку, яка посередині, ми наклеїмо ось такі вушні палички оці. Ми беремо тарілочку з клеєм, макаємо в клей одну сторону і наклеюємо ось на ось цю. Так, середню, посередині така гілочка у нас буде. Так. Ми наклеїли ось вушні палички, так скажемо. Так. А для чого ж нам потрібна ось ця вата? І для чого нам потрібна водичка? Ми змочуємо наші пальчики у водичку. І для того, щоб нам було краще відщипнути ватки кусочок і скрутити ось так своїми пальчиками ось такий котик із ватки. Я вже їх накрутила, я вам показала, як це робити. Я їх вже ось накрутила. І на дві других палички будемо також наклеювати наші котики. Ось, бачите, наклеюємо. Так, одну сторону ми макаємо у клей, беремо своїми ручками. Ось ми, дітки, вже наклеїли наші котики, а тепер нам потрібно прикрасити нашу. І ми зробимо, ось у мене є така блакитний кусочок паперу блакитного кольору. Ми вирізаємо смужечку і робимо бантик. Ось як ми складаємо. Да? Як ми ж вже з вами робили такий Так, гарний бантик на наш склеюємо. Ось акуратно. Так. І приклеюємо до наших вербових гілочок. Ось внизу, ось тут. Ось. Ось такі гарні вербові котики в нас получилися. Дітки. Працюйте, присилайте мені роботи. До побачення!